Хочете встановити найякісніші автозапчастини за найменшу ціну? Наша програма розкриє всі таємниці техобслуговування машин в Україні. Дізнайтеся більше з сьогоднішнього випуску програми «Водій і закон». Які правила гарантійного та післягарантійного обслуговування авто в Україні? Які норми встановлення автозапчастин? Щоб розібратися з цими питаннями, ми звернулися до головної організації, що регулює захист прав споживачів – Держспоживінспекції. Умови гарантійного ремонту визначаються в експлуатаційній документації виробника, а також документах при купівлі авто. Отже, при придбанні машини не зайвим буде глянути і на ці положення.
За яких умов надається гарантія, а також за яких умов ця гарантія втрачається, визначається виробником, продавцем в технічній документації, нормативних документах або в договорі купівлі-продажу цього автомобіля. Тобто він прописує, що може, що можливо, що неможливо, які роботи підпадають під гарантійну заміну, які не підпадають.
Захистом прав споживачів в Україні займається Держспоживінспекція. Проте в кожному випадку послуги, які надаються водіям, різні і регулюються різними продавцями, а також С Т О, у яких ви проходите ваше технічне обслуговування.
Сервіс у офіційних дилерів вважається кращим. Гарантійний період тут зазвичай довший, проте він і коштує дорожче.
Компанія-виробник дає, надає гарантію на свій автомобіль протягом трьох, трьох років або ста тисяч кілометрів пробігу. Раз в рік або по досягненні регламенту, а регламентом може бути десять або п'ятнадцять тисяч кілометрів пробігу, в залежності від комплектації від двигуна, клієнт, який бажає зберегти гарантію заводу-виробника, має приїхати на сертифікований дилерський центр для проходження планового Т О.
У випадку ремонту на несертифікованих Т О все залежить від кваліфікації майстрів, яка перевіряється самими клієнтами. Гарантія від офіційного дилера тоді втрачається, але тільки на ту частину авто, де виконувався несертифікований ремонт.
Що стосується нового автотранспорту, кожен дилер має свою схему, на що саме розповсюджується гарантія. Тобто це не конкретно гарантія на весь автомобіль. Є вузли і агрегати, які е, працюють в автомобілі. І все, що сопряжні елементи, якщо ви ремонтуєте електрику не на фірмовій станції і це видно, то в будь-якому випадку ви втрачаєте гарантію не на весь автомобіль, а саме на електрику або частину електрики, в якої було втручання. Так само це стосується і ходової частини, так само це стосується і лакофарбового покриття, ну та всіх інших. Тому немає гарантії саме на весь автомобіль. Окремо в кожному автомобілі, який продається новий, є, є спеціальна таблиця, з якою розраховується, що саме підпадає під умови гарантії, що саме не підпадає, навіть якщо ви обслуговуєтеся тільки на фірмовій станції.
Зняття авто з гарантії можливе у випадку значного порушення умов експлуатації або непроходження Т О.
Відмовити суб'єкт господарювання у виконанні гарантійного ремонту може лише тоді, коли ним буде доведено той факт, що недоліки виникли з вини споживача. Тобто він неправильно використовував автомобіль, не за призначенням. На законодавчому рівні визначено, що має право зняти з гарантійного ремонту подальшого гарантійного обслуговування лише у випадку, якщо е, невчасно був пройдений технічний огляд автомобіля, без поважних на те причин. Все інше – це умови виробника, виконавця, продавця.
Майже на всіх офіційних і тим більше неофіційних сервісах дозволяється при бажанні клієнта встановлення неоригінальних запчастин, але тоді потрібна ваша письмова заява та впевненість у якості даної деталі.
Якщо мова йде про те, що е, клієнт е, бажає встановити свої запасні частини, по-перше, ми його попереджаємо в тому, що ми не несемо ніякої відповідальності за якість тих запасних частин. І клієнт пише заяву про те, що прошу для ремонту свого автомобіля, мого автомобіля, який мені належить, використати ті запасні частини, які я привіз для його встановлення. Відповідальність за їх якість несу персонально.
Крім того, втрачається гарантія на дану частину авто.
По законодавству, можливо, навіть на фірмовій станції ви можете приїхати і встановити ту деталь, яку вам потрібно. Але в будь-якому випадку ця деталь може бути розцінена як не оригінал і відмова від гарантії на цей вузол, з яким було произведено роботу.
Оригінальні запчастини зазвичай кращі, хоч і дорожчі. Несертифіковані бувають не гіршими за якістю, але навіть тоді у них своя специфіка.
По якості вони нічим не відрізняються від гальмівних колодок, які ставляться на оригіналі. Єдине, но І це підтверджений факт на, со- на власній шкурі. Е, гальмівна колодка оригінальна зроблена так, що що б ви з нею не робили, вона не має права пищати. Тому е, все-таки ті бренди, які роблять гальмівну систему не для оригіналу, е, вони трошки відрізняються саме е, своїми свойствами для того, щоб все-таки добиватися максимальних гальмівних якостей.
Слід проте відмітити, що інколи неоригінальні запчастини можуть працювати навіть краще за фірмові.
Якість брендових запчастин визначається в тому числі нанесенням клейма. Також існує так звана економ-серія фірмових деталей.
Тобто клеймо має бути чітким, е, має бути нерозмитим. Чим якісніше зроблена позначка, зрозумієте, що це більш якісна деталь. Якщо взяти такого ж фільтра, але зробленого в Китаї, він буде дуже сильно відрізнятися від того, який я вам показую. І на, і методом нанесення, і вагою самої деталі воно буде дуже сильно відрізнятися. Там по-любому буде бренд, ну вибачайте, але дуже багато чого в цьому житті робиться в Китаї. Деталь в заводських умовах зроблена, але економ, ну, економ-пропозиція. Тобто це вже те, що зроблено з прироб-, прироблених або менш якісних деталей, але воно є, відображається, вони відрізняються від якісних тим, що ставиться помітка або еко, або вторинне виробництво.
На офіційних Т О зазвичай дають більший термін на виконання роботи навіть у випадку після гарантійного ремонту, хоча він і коштує дорожче.
Так, ну я розумію, це вже автомобіль післягарантійний. Скажіть, чи відрізняються тут якісь умови його ремонту?
Що стосується умов ремонту, вони взагалі нічим не відрізняються, тому що будуть використовуватись для його ремонту ті ж е, оригінальні запасні частини та е, е, матеріали, які потребуються для цього ремонту. Е, єдине, що в даному випадку цей автомобіль не підлягає тій гарантії виробника, яка стосується нового автомобіля.
Крім ціни, умови гарантійного та післягарантійного сервісного обслуговування в автоцентрах дуже схожі. Проте, у разі післягарантійного ремонту ви самі можете вибирати роботи, які вам потрібно для сервісного обслуговування.
При цьому документи, які оформлюються на цей автомобіль, вони нічим не відрізняються за винятком обсягу робіт від того, який я показував. На, на...
А чому їх менше?
А їх менше, тому що якщо є регламентне Т О, де необхідно виконувати по е, умовам заводу-виробника Всі абсолютно роботи, то тут клієнт замовляє лише, наприклад, заміну масла.
Вартість робіт на фірмових та нефірмових Т О відрізняється приблизно в півтора-два рази. У першому випадку у вас буде належна якість, у другому знову ж таки все залежить від кваліфікації майстра.
Але е, навіть якщо ви бачите напроти е, графи заміна гальмівних колодок вісімдесят, ви маєте е, все-таки розуміти, що за ці гроші машина не виїде з автосервісу. Офіційні, офіційні представники, вони дуже широко розписують саме шкалу ремонту. Тобто ви окремо у вас буде заміна колодок, окремо буде технічна мойка автомобіля, окремо буде якась або діагностика написана, або ще щось. В будь-якому випадку із двох, трьох, п'яти сум набирається та сума, яка все-таки буде як мінімум в два рази більша, ніж на неофіційному сервісі. Що стосується саме гаражних сервісів, там можна буде цю ж роботу, я думаю, зробити і за сорок, за п'ятдесят гривень, але е, якість та належний сервіс вже буде залежати саме від тої людини, яка це робить.
В той же час вартість обслуговування визначається також і технічним станом вашого авто.
Сумма может, э, стоимости э, технического обслуживания может меняться в зависимости от э, пробега автомобиля. То есть э, плановое обслуживание пятнадцать тысяч, оно, конечно же, будет стоить дешевле, чем плановое обслуживание шестьдесят тысяч.
Ціна імпортних деталей прямо залежить від коливань валютного курсу. Проте, згідно українського законодавства, вартість послуг не може бути змінена уже після ремонту. Вартість послуг, матеріалів та складових частин замовник оплачує за цінами, що діяли на день оформлення замовлення, якщо інше не передбачено умовами договору. Обсяги використання матеріалів та вартість повинні бути погоджені із клієнтом попередньо. З наказу Міністерства транспорту України за номером сімсот дев'яносто два від одинадцятого листопада дві тисячі другого року. Якщо на деталях додаткового обладнання не можна економити, то на ремонті основного обладнання авто заощаджувати не варто ніколи. Ваша безпека завжди важливіше.
Дуже треба прискіпливо відноситися все-таки до вибирання деталей, які стосуються саме технічного обслуговування, тому що люди зачасту бачать, якщо є двісті гривень, є сто гривень, а є п'ятдесят, то він ще шукає за тридцять. Постарайтеся все, що стосується двигуна, гальмівної системи, а також ходової, все-таки на цьому не потрібно економити. Зрозумійте, для кожного автомобіля можна вибрати е, най, найкраще співвідношення ціни і якості, яке буде давати вам можливість все-таки економити на автомобілі, але не втрачаючи якби ходових і якісних качеств, ну, тих властивостей, які все-таки закладені заводом-виробником.
За взаємною угодою замовника та виконавця клієнт має право надавати свої запчастини для виконання ремонтних робіт. Проте в будь-якому випадку йому краще мати сертифікат якості на даний товар.
А далі на вас чекають найсвіжіші автоновини. Не перемикайте.
На багатьох автозаправних станціях України погіршилася якість пального. Через проблеми на сході країни і невизначеності з курсом долара мережі А З С відзначають складнощі з поставками. У такій ситуації у недобросовісних продавців виникає спокуса заробити більше грошей за допомогою погіршення якості палива. Експерти провели дослідження щодо якості А дев'яносто п'ять. Критеріями оцінки були октанове число, вміст сірки та бензолу. Результати, отримані в лабораторії, неприємно здивували. Більше двадцяти відсотків проб палива не відповідали жодним нормативам. В Україні значно скоротилися продажі автомобілів, вироблених в Росії. З початку поточного року українські споживачі масово ігнорують продукцію, яка імпортується з Російської Федерації. Зниження обсягу реалізації продукції російських автовиробників пов'язують як з військовою агресією, так і з відмовою черкаського підприємства «Богдан» від складання ВАЗ двадцять один десять, комплектуючі якого поставляються з Російської Федерації. Найбільші антирекорди продажів показують транспортні засоби «АвтоВАЗу» та УАЗу. Київська влада знову хоче повернути на столичні дороги евакуатори. Крім того, відновити практику колісних блокаторів автомобілів. Так звані краби можуть з'явитися на дорогах столиці вже з наступного року. Для узаконення використання пристроїв Верховній Раді слід прийняти дуже багато правок до законодавчих актів, кажуть представники «Київтранспарксервісу». Проте така міра необхідна для кардинального поліпшення у роботі парковок, зокрема для того, щоб розчистити смуги для наземного громадського транспорту, на яких зараз найчастіше паркуються автомобілі. У такий спосіб зменшиться кількість автомобільних заторів.